Раді ми усіх вітати, хто прийшов на наше свято, приніс з собою гумор, сміх, прислів'я, пісню і пиріг.
Юні хлопці та дівчата, ми запросимо вас на свято. Хай святкує з нами вся ваша родина та наша рідна Україна.
Осінь пишна та багата, багатіла наша хата. Осінь пишна та багата, багатіла наша хата. І комора, і стодола, повно є добра довкола. І комора, і стодола, повно є добра довкола. У коморі кілька міхів, груші, яблук і горіхів. У коморі кілька міхів, груші, яблук і горіхів. А стодоли як високі, є міжбіжжя на два боки. А стодоли як високі, є міжбіжжя на два боки. Осінь пишна та багата, багатіла наша хата. Осінь пишна та багата, багатіла наша хата. І комора, і стодола, повно є добра довкола. І комора, і стодола, повно є добра довкола. У коморі кілька міхів, груші, яблук Горіхів, у коморі кілька мірків, і яблук, і горіхів, а стодоли як високі, є не дідя на два боки, а стодоли як високі, є не дідя на два боки.
В Україні здавна є звичай славний урожай зібрати, а рижки продати. Хто продати, хто купити, а хто просто походити, подивитись, навчитись, заодно й повеселитись. Тож дарма часу не гаймо, на ярмарок вирушаємо.
Годі товар продає не за гроші, міняє на виступи ваші хороші. Ви нам що йшов, а ми вам товар. Веселий наш ярмарок, а не базар.
Скоріше на ярмарок, всі вирушайте, купуйте, міняйте, танцюйте і грайте. Жартуйте, мудруйте і просто співайте, лиш правило тору не забувайте.
Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, дідусю, дідусю, коли твоя ласка, чом ти мене не продав, як я була краща, чом ти мене не продав, як я була краща. Ой, бабусю, бабусю, сива я голубка, я тебе не продав, як ти була любка, ти я тебе не продав, бо ти була любка. Ой, дідусю, дідусю, в тебе сива голова, та я тебе поцілую, може стану молода, та я тебе поцілую, може стану молода. Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продавав, передумав не продав, дід бабу продавав, передумав не продав.
Дівчата, а де наші хлопці?
А ми хлопці козачень, дуже гарні музичань,
На ваше свято веселих пісень багато. Як пішла я на базар по руду телицю, а купила я собі, ой, гарненьку спідницю, а купила я собі гарненьку спідницю. Гарненьку спідницю. Як пішла я на базар по червоні бурячки, а купила з каблучками нові черевички, а купила з каблучками нові черевички. Як пішла я на базар по глечик з капустою, а купила за червонець квітчастую хустку, а купила за червонець квітчастую хустку я. Отакую хустку. Як пішла я на базар купить коромисло, а купила з коралів сережки намисто, а купила з коралів сережки намисто. Як пішла я на базар, як нова копійка, подивися, чоловіку, яка в тебе жінка. Подивися, чоловіку, яка в тебе жінка. Ух. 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 Гей, веселі і мужики молоді та шваві, грайте швидше та народу, щоб земля дрижала.
На ярмарку наді товару багато, та жидуватись і є що придбати. Тут речі умільців ні з чим не зрівнянні, барвисті свічки, рушники вишивання.
На ярмарок всі поспішайте, купуйте, танцюйте, співайте і грайте.
Горщики поливані, мишки мальовані. Купуйте, люди добрі, хороші, не шкодуйте гроші.
Ліпимо, малюємо, подивіться, яка коса. Заходьте, замовляйте, дар не минайте.
А у нас кептарики, свищики, сопілки продаємо по одному або все до спілки.
Це Ярмарок прийшла не лише щось купувати, я на ярмарок прийшла себе показати.
Китайки вишиванки, наче сонце, а свищики і сопілки самі пісню грають.
Ноги так і не стоять, танцювати вже хотять. Гей, музики, награвайте та від нас не відставайте. А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, молода, молода на базар ходила я, молода, молода на базар ходила я, а я молода наварила, а я молода окуня купила, молода, молода, окуня купила я, молода, молода, окуня купила я. А я молода, юшки наварила, а я молода, юшки наварила, молода, молода, юшки наварила я, молода, молода, юшки наварила я, а я молода, кума запросила, а я молода, кума запросила, молода, молода, кума запросила я, молода, молода, кума запросила я. А кум юшку запиває, а кум юшку запиває, та й до мене молодою щиро поглядає, та й до мене молодою щиро поглядає. Ой, кумчику мій, ходи не дивися, ой, кумчику мій, ходи не дивися, та й до мене молодою щиро повернися, та й до мене молодою щиро повернися.
Продається баклажан, український та банан. Та їдять їх тільки люди, мавпи їсти їх не будуть.
Кому морква, бурячок, наставляйте косики. Одна штучка 10 гривень, ну ж хіба то грошики?
На базарі тім одвіку конкуренція велика. Тож часу дарма не гаймо і на ярмарок вирушаймо.
Ми на ярмарок ходили, овочі собі купили, і капусти, і бурячок, і петрушечки пучок, помідор і огірок, і пузатий кабачок. А тепер підем до хати, будем борщик готувати. Ми на ярмарок ходили, різних квітів накупили, і троянду запашну, і ромашку червону, чорнобривці і жоржини, мак червоний і калину. А тепер підем до хати, будем її прикрашати. Ми на ярмарок ходили, і козу собі купили, і курочку, і курча, і рожевих порося, і конячку, і гусака, і чорнявого бичка. А тепер підем до хати, будемо її годувати. Ми на ярмарок ходили, і віночки накупили, і вишитий рушничок, і барвистих стрічечок, і новий фартушок, та ще пару чобіток. А тепер підем до хати, будемо все одягати. Ми на ярмарок ходили, реманенту накупили, взяли плуга й борону, і косу та не одну, і сокиру, і гвіздок, і великий молоток. А тепер підем до хати, будем гарно майструвати.
Аж почула звістку муха, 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 цокотуха, що сорочинці скликають, ярмарок свій починають.
Я муха цокотуха, я дуже люблю слухать, що діється на світі тут і там. Туди-сюди літаю, усі чутки збираю, я папараці все розкажу вам. Я вся така модна, лечу де завгодно, сам.
Як піду я на базар та куплю там мультивар, буде кашу сам варити, а я ж нічого не робити. Аж бо що ж бо купувати, треба грошей купу мати. По стежині я піду, може, грошики знайду.
Ой, яка ж муха щаслива і розумна, і кмітлива, в одну мить багата стала, не дарма так поспішала і побігла на базар купувати мультивар.
Я прийшла на цей базар, щоб придбати мультивар. Який же він гарненький, весь блискучий та новенький.
Телета всіх комах ловлю я, і смачно ними я смакую. Куточку темним хату маю, свою поживу там ховаю.
Ой, як павук лютує!
Ну хто ж мене рятує? Ти не плач, клясуне, я тебе врятую. Битву починаю, павука здолаю.
Тепер зловити мені, я дуже-дуже вдячна.
Оце такий двобій.
За чинок ти два слова за скості сіялось на дом запки.
Борщику смачна квасолька, супі свіжа бараболька, салом гострий чесничок, мілко тертий бурячок, салом гострий чесничок, мілко тертий бурячок. А без тебе, мій городи, цього б не було. Ні квасольки, барабольки, знає все село. А без тебе, мій городи, цього б не було. Ні квасольки, барабольки, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Зелененький огірочок, свіжо зірваний квасочок, яблучка мої смачні і черешні запашні, яблучка мої смачні і черешні запашні. А без тебе, мій городи, цього б не було. Ні квасочка, огірочка, знає все село. А без тебе, мій городи, цього б не було. Ні квасочка, огірочка, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Червона смачна суничка, апетитна полуничка, соковита я малина і салатику морквина. Соковита я малина і салатику морквина. А без тебе, мій городи, цього б не було. Ні сунички, полунички, знає все село. А без тебе, мій городи, цього б не було. Ні сунички, полунички, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой Городі в мене все вродить, ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить.
Ой, погляньте, молодицю, пошто що полиці не залишилось нічого, подавця молодого.
А я купила тут чудові ось ці ложки кольорові. В дитинстві гратись ми любили, картоплю ложкою носили. І врешті той перемагав, що з нею швидше пробігав. В школі ж картоплю в глечик клав, а ложку друзям віддавав.
Ми не тільки любимо грати, вміємо ще й жартувати. Любі гості, подивіться, як ми вміємо веселити.
І на доброму святі ми побували. Одні веселились, інші співали, грались та співали, та ще танцювали.
Я
Чудові водоволі,
І гарбузи, і кабачки, і новенькі чобітки. Та ще й
танцювали
залюбки. Шановні гості, хай красуня осінь вам щедрий урожай завжди приносить, щоб ваші сім'ї у достатку жили і, головне, ніколи не хворіли.
Дякуємо вам за увагу. Запрошуємо до фотозони та до пригощання.